Так чи справді поліцейські можуть затримувати людину і доставляти її до ТЦК та СП?
Они складают РТЦК?
Саме за цією статтею РТЦК.
Вот эти ребята складают РТЦК?
Вони не складають, вони доставляють.
Протокол. Так а что вы тут? А, они должны доставить или вы? Кто доставляет?
Я разом з ними доставлю до Вознесенівського РТЦК та СП.
Ничего не понял. А где написано, что доставляется именно в РТЦК? Где можем мы ознакомиться с этим? Что если...
Я пропишу це в протоколі затримання.
Не-не-не.
Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, а саме статті 38 цього закону і її частини 3, органи Національної поліції України зобов'язані за зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки доставляти до таких територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, передбачене статтями 210 та 210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. В той же час законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статтею 27, зазначено, що у разі невиконання під час мобілізації громадянам обов'язків, передбачених частиною 1 та 3 статті 22 цього закону, а це йдеться про те, що він, наприклад, не буде носити з собою військово-обліковий документ, тобто вчиняє адміністративне правопорушення, передбачене статтею 210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення, керівник ТЦК звертається до органів та підрозділів, що входять до системи поліції, тобто в поліцію, щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК та СП, тобто і затримання, і доставлення. Це в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. При цьому, відповідно до порядку проведення призову військовозобов'язаних на військову службу, громадян на військову службу під час мобілізації, який був затверджений постановою Кабміну номер 560, а саме відповідно до пункту 16 керівники територіальних підрозділів поліції організовують перевірку документів у військовозобов'язаних, тобто займаються організаційною роботою, та організовують затримання та доставлення військовозобов'язаних за зверненнями територіального центру комплектування. Це зазначено у цьому порядку. Відповідно до Закону України про національну поліцію, зазначено у статті 37, що обмеження пересування особи, а саме в тому числі і затримання, це повноваження поліції. Там написано, що поліція уповноважена затримувати особу на підставах у порядку та на строки, визначені Конституцією та законами України.
І в тому числі Кодексом України про адміністративне правопорушення. Але чи насправді відповідно до цього кодексу про адмінправопорушення поліцейські мають право затримати і, головне, доставити людину?
Згідно до статті 262 Кодексу України про адмінправопорушення, адміністративне затримання проводиться при порушенні військовозобов'язаними правил військового обліку, порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І тут надано саме право співробітникам поліції, а не іншим співробітникам будь-яких державних органів здійснювати це затримання. Стаття 259 цього ж кодексу зазначає, що з метою складання протоколу про адмінправопорушення і в разі неможливості його скласти на місці, якщо складання протоколу є обов'язковим, порушником може бути доставлено до ТЦК та СП. А у статті 258 написано випадки, коли протокол про адмінправопорушення не складається, в тому числі зазначено, що протокол не складається у разі вчинення в особливий період адмінправопорушень, передбачених цими статтями 210, 210 прим. Якщо особа не з'явилася без поважних причин або не повідомила причину неприбуття на виклик ТЦК та СП, та за наявності підтверджених документів про отримання особою виклику. Виходить, що складання протоколу по цих категоріях справ не є обов'язковим,
а поліція не має права здійснювати доставлення.
Пишіть ваші коментарі.